А доживаємо вже. Доживаємо, то колись жили, а зараз доживаємо. День пройшов, слава Богу, що пройшов. Нічка пройшла, дякуємо Богові, що пройшла. Чи добре спала, чи не добре, як є, так воно й буде. Печу босички, бабки деруни в картоплю натру, напечу. От і так проживаємо ми. Хлібчик дочка приносить, а їсти варити ще таку сільську варку, борщик, яку кашку, якого босичка по сільському з бобу я сама роблю. Крім дочки, ніхто не допомагає. Внуки далеко.
Далеко де?
Одна я в Кременчуці, в Полтавській, а той другий в Польщі, а третій в Луцьку.